Любовний напій мали змогу скуштувати справжні поціновувачі оперної музики. Його презентували одразу дві зірки Вроцлавської опери. На Прикарпатті такий оперний феєрверк відбувається вперше. Саме ним організатори єдиного в Україні концерту хочуть показати цей стиль мистецтва по-новому.
Дати можливість людям побачити і полюбити це мистецтво. Я би хотіла, щоб воно було популярне, так само, як і популярна є наразі музика естрадна, рокова, тому що вважаю, що це мистецтво повинно, ну, на рівні бути, на такому ж самому в плані популяризації.
Сюжет опери простий та цікавий. Шарлатан видає звичайнісіньке вино за чудодійний любовний напій. Він здатен творити чудеса, головне у них вірити. Все це вроцлавські зірки передали через акторську майстерність та спів. Попри те, що оперу виконували поляки, зміст та емоції зрозумілі навіть без слів. Адже «Любовний напій» сценічно представляла пара Ярослав Бодаковскі та Александра Кубас. У творчості вони разом дуже давно, тому гармонійно відчувають один одного.
Da, nasza, nasza współpraca trwa już bardzo długo i od tych wielu lat po prostu do, do, docieraliśmy się na scenie.
Наша пара лише сценічна, але з Олександрою під час концерту спокійно. Ми органічно граємо, і в цьому плюс, цим живемо.
My się też poznajemy jako właśnie ta para sceniczna.
В нашій парі головне натуральність, безпосередність та простота.
Nie, nie życiowa, tylko para sceniczna i to jest też bardzo
Популярні арії королів класики Моцарта, Бетховена, Шопена не залишили байдужими івано-франківців. Аншлагу вони не зібрали, однак оперний феєрверк по-новому глядачі таки відчули.